Ось, я вам, глядачі, побажаю, щоб ви е, прислуховувались до людей, як зробила це я, е, коли вони вас вірять, коли вони вас підтримують і кажуть, спробуй, зроби. Але більше прислуховувались ще і до свого серця. От правда, от що кладе вам Бог на серце. Якщо ви глибоко віруюча людина, то я вам з гарантією сто-двісті відсотків скажу, що будь-яка справа, яку ви почнете, а, да, і бажаючи прославити Бога, не просто для себе, щоб побагатитись, да, а прославити Бога, то Бог благословить вас. Будь-яка справа. Ну, якщо вона чесна перед Богом, да, я не кажу там про, про там кримінал, ще щось.
Да. Да, ми тільки про чесність, ми про довіру, про, про глибокі стосунки, про те, щоб будувати наші сфери діяльності не на тимчасовий час, а ми читаємо різні історії, різні приклади, які є, і дуже хочу, щоб наша справа, вона була, ну, хоча б двадцять, тридцять, сорок років, наскільки ми зможемо, а може
Так.